Шановні глядачі, маю 5 хвилин, щоб розповісти про успіхи Збройних сил України, перевірки у Державній податковій службі, які призвели до звільнення працівників, про жорстоке вбивство на Шепетівщині, про інші актуальні новини. Тож до подробиць. Сили оборони України уразили зенітний ракетний комплекс «Бук-М3» та знищили радіолокаційну станцію «Бук-М2» ворога. Це відбулося у ніч на 25 жовтня у рамках виконання завдань щодо виявлення та ліквідації засобів протиповітряної оборони противника. Цілі перебували на тимчасово окупованій території Луганської області за кілька десятків кілометрів від лінії бойового зіткнення. Перевірки у Державній податковій службі. За 2 дні перевірили матеріали щодо всього керівництва, зокрема й регіонального, на наявність інвалідності, оформленої після повномасштабного вторгнення. Серед 17 людей лише одна отримана інвалідність, власне, була через поранення на фронті. Про це повідомив голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів Данило Гетманцев. Він зазначив, що після перевірки 15 людей ухвалили вольове та чесне рішення залишити службу. Однак один діяч із Чернігова вирішив цього не робити у надії на зв'язки із кимось у владі. За деякий час депутат написав, що питання закрите, і з керівництва податкової звільняться вже 16 людей. 25 жовтня – день жалоби у Шепетівській та Ізяславській громадах. Сьогодні в останню дорогу проводжає двох захисників. На щиті додому повернувся старший солдат Сергій Володимирович Скарженець, 1986 року народження, оператор другого відділення протитанкових ракетних комплексів взводу протитанкових ракетних комплексів другого механізованого батальйону військової частини. Загинув 21 жовтня 2024 року внаслідок ворожого артилерійського обстрілу. До лав небесного війська також долучився 42-річний молодший сержант Дмитро Дмитрович Горшков, уродженець села Пліщин Шепетівської громади. 16 жовтня захисник загинув на Запоріжжі. 25 жовтня воїна поховають на Ізяславщині. Щирі співчуття рідним та близьким, вічна слава та пам'ять захисникам. Шепетівчанин вбив табуреткою свого знайомого. За злочин йому загрожує 15 років за ґратами. Убивство сталося 23 жовтня близько 22 години у місті Шепетівка. Під час застілля між чоловіками спалахнула суперечка, в ході якої 40-річний зловмисник схопив дерев'яну табуретку та почав бити нею потерпілого по голові і тулубу, аж поки той, власне, табуретка не розвалилася. Від отриманих травм 54-річний шепетівчанин помер на місці. До поліції подзвонили медики швидкої та повідомили про цю подію. Слідчі дії наразі тривають.
Хмельницький міський голова у своєму телеграм-каналі розповів про ухвалені рішення на виконавчому комітеті. Про деякі з них розповім, зокрема, я. 4 мільйони гривень виділено на одноразову матеріальну допомогу для 273 мешканців громади. Серед них члени родин загиблих героїв хмельничан, родини полонених та зниклих безвісти, військові, які проходять реабілітацію, та жителі громади, домогосподарства яких постраждали внаслідок атак ворога. Серед іншого, Олександр Симчишин повідомив, що 74 репресованих і реабілітованих мешканців громади отримуватимуть щомісяця доплату до пенсії. 138 дітей-сиріт або позбавлених батьківського піклування отримуватимуть кишенькові кошти. У Хмельницькій громаді перекриють рух транспорту на декількох залізничних переїздах. Про це повідомили у регіональній філії «Південно-Західна залізниця». Тож від сьогодні, 25 жовтня, і до 3 листопада буде закрито рух через залізничний переїзд 1219 кілометр перегону Богданівці-Хмельницький, це автодорога Копистинське шосе, вулиця Героїв АТО. Об'їзд можна здійснити через Вінницьке шосе М12 по вулиці Трудовій. Також із 26 жовтня до 4 листопада не буде проїзду через залізничний переїзд 1220 кілометр станція Хмельницький, вулиці Якова Гальчевського. Об'їхати можна буде по вулиці Трудовій теж. Зважте на зміни та сплануйте свій маршрут заздалегідь. Наразі це все, про що встигаю розповісти. Стежте і за соціальними мережами Першого Подільського, аби не прогавити важливого. Незабаром повернусь із свіжою порцією новин. Тож до зустрічі в етері.